Після битви з ворогом наступний виклик для ветерана – це знайти шлях до відновлення та адаптації в мирному житті. Абілітація та реабілітація військових та ветеранів мають особливе значення, оскільки вони допомагають відновити не лише фізичні, а й психологічні, соціальні та професійні функції, порушені в результаті служби чи бойових дій. Абілітація ветеранів – це перший етап, який допомагає їм пристосуватися до нових умов життя після повернення з фронту або з пораненнями. Це може включати як навчання основам самообслуговування, таким як, наприклад, догляд за собою, використання протезів чи крісел колісних, якщо це необхідно. Пересування, допомога в адаптації до нових фізичних можливостей, які можуть бути обмеженими після травми. Також навички побутового життя, як повернутися до щоденних завдань від приготування їжі до особистої гігієни, якщо є необхідність у підтримці. Реабілітація ветеранів – це більш глибокий і всебічний процес, який включає в себе відновлення фізичних і психологічних функцій, а також сприяє адаптації до цивільного життя і відновленню повної незалежності. Отож, основна різниця – це те, що абілітація військових – це перший крок до адаптації, коли вони навчаються основним навичкам для повернення до звичного життя. А реабілітація – це більш глибокий процес відновлення не лише фізичних можливостей, а й психологічного, соціального благополуччя і повернення до активної участі в житті країни.